Друзі, всім привіт! Я не пойму, нам що ця погода хоче спортити велопрогулянку. У нас вже третя намічається сьогодні велопрогулянка. Я зараз хочу з'їздити від ЦУМу, центрального універмагу Полтави, до, знаєте куди? До парку Перемоги. Так, о, поїдемо ми цим путем через наш прапор. Вчора був день прапора. Сьогодні день незалежності. Ой, мене рука щось розболілася, вона мене за останнє время плече пару раз вилітало. І щось вообще там зв'язки ніфіга не хочу держати його. І всі хочуть бойця здорового. Не хочуть бойця з розорваним сухожиллям і этим, і грижой. Це насчет того, насчет армії. Хочуть, щоб людина була здорова, в 48 років прийшла до них. От так. Підрізала нас дівчина. А ось цей песик, що я вам казав, одна із пород. Так. Ну що, переїжджаємо на ту сторону, да? Чи можемо, в принципі, далі переїхати? Давайте далі. Розетка. Колись був детский мир, хто помне, в СССР. На першому. Чи він повністю займав, потім остався на одному із поверхів, там хтось вже в оренду воно пішло. Коротше, були такі двіжняки. О, прапором дивіться, як розвивається. Вчора він із-за доща висів в одному положенні. Сьогодні он видно аж відсіля. Так, зараз ми їдемо в парк Перемоги. Він там по-другому вже якось називається. Переіначили. Через Робін Гуд проїжджаємо зараз. Ох, як в мене щось близнята, походу, да? Все одинакове, і очки даже. <laughs> Всі пасуть. Багато хто цинкує на мою камеру, багато хто її не бачить.
Вон ліворуч вхід в Робін Гуд в кінці. Я навіть не знаю, працює він, не працює. Так, зараз пенсіонерів треба об'їхати. Так, зараз трохи покатаємося. Трішки. Так, тихо, вот это тележеченька. Пошли, поедем. 32 сека, поки обіжав усіх на світофор. Ну дивіться поки на прапор. Чи сам низ його видно, в принципі, навіть не знаю. Ну, 3 хвилини. Ні, повністю видно. Бачите небо трохи. Нам не соответствує для відео. Ми хочемо сонячну погоду. Так. Опа. Дивіться, 18 секунд. Маловато. Ой, тут ще 20. Фотосесії до сих пір. Багато хто думає, одів вишиванку і він патріот. В основному це думають жінки. Покупляли вишиванки дорогі, фотаються. Все. Патріоти навіки. Зараз трошки проведу вас і поїдемо. Бібі. Я думаю, людей мало. Парку Перемоги. Так, ну що, так не хочу вставати. І не буду. Главное підгазнуть. Я не знаю, вообще є ще в нас день вишиванки. Вот это много. Як шпички. Я думав, у мене худі ноги. Короче, праздників дуже багато.
Дуже багато патріотичних. День прапора, День вишиванки. Дякую. День Незалежності, День Конституції. Що там іще напомнить? Так, можливо, я зря поїхав тротуаром, бо він тут роздовбаний. Роздолбайко. Тротуар роздолбайко. Ой, так чим це так запахло? Щось таким осіннім. Так. Зараз треба перекурити. І камера перепочине, поміняю батарею 3-4%, якраз нам хватить для велопрогулянки в парку, я надіюсь. Головне, щоб дощ не почався. Хай вже ті тучки, то таке. Переживем. А от як дощ увалить, то вже все. Так, тут такий некрасивий заїзд. Ох. І спуск. Сейчас ми трошки тут маневри. Не туди, не сюди. Мяу. Главное маневр. Так, все, мы. Сейчас я вам зачитаю правильно новый вариант. То есть не новий, він уже старий. Полтавський міський сад, 1803 рік. Окей, заїжджаємо сюди. Виїдемо там з другої сторони, вже зараз по кругу тут проїдемося, якраз буде вам ще один відеоролик дивитися на слідуючій неділі. О, все тут. Як я колись сказав, не сюрприз, а стриптіз. Стриптіз працює.
Кричать. Що там? Пацани, пацани кричать. Що вони ще робили? Отак працює ця система СССРовська, стремновата, конечно. А, і чортове крутиться. Окей. Мати, головне, що мати не крутиться. А я як катався со студентками чи школьницями, вони кричали так, мама не горюй. Употребление спиртных напитков в общественных местах наказуемо. Так, сейчас будем их штрафовать. А я, короче, не это, не кричав, мене мутило. Тобто мені тошнило. Тоже таке. Ну, підкрасили номера. Все чики-піки, песен жде. Хазяївів, поки вони накатаються. Ого. Ну, серйозно так. Хоча де ще пить на природі, в парку Перемоги. Бомба. Так, на співуче поле не їдемо, бо там без змін. Воно розрушене, там є у мене відео. Старенькі. Та ні, мабуть, не старенькі. Я літом тут останній раз їздив, не заїжджав, перед ним теж, в началі літа, в кінці весни. Коротше, зимою не буде що дивитися, подивитися. Старі мої відео. Ну як старі? З літа, значить, з весни. Я, мабуть, за весну всю Полтаву тільки об'їздив. Так, це другі тут атракціони, друга контора, походу. Так, всегда я тут разворотик делаю. Так, хтось тут умудрився сходити в туалет. Другого місця не знайшли, да? Можна в мінус заїхати. Так, зараз трошки ще ми проїдемося. Ні, без спортивки б я б замерз.
А в шортах нормально. Ноги ниже коліна занадто волосаті. Тепло держать, так що. Що сьогодні? Так, тут я пару разів, як парк Перемоги приїжджав, пив пивко. Шашличок так я і не заказав, ну нічого. Давайте так. Тоже багато розваг. Жіночка не навчиться походу, бо щось так вона несміливо на ньому їде. Та я сам там раз в житті мені дав товариш проїхатися на електросамокаті по рівненькому. Ну, мені ото сподобалось, і після того в мене була вже ціль купити електронабір і поставити на свій велосипед. Не було б велосипеда, треба було б купляти повністю, може, повністю комплект велосипед уже начинений, напічканий електрикою. Парк Перемога. Все покрашено. Та й прошлий раз, як був, все було тут покрашено чики-піки. Так, що у нас по времени? <clears throat> Та нормально. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коментарі. Буду дуже вдячний. Вам всім мирного неба, тихої ночі. Всього самого найкращого. Ото його ковбаси. Щоб невеличкий прыжочок. Щас я там Ні, ще вас знімаю. Щас я там в парку. Чи в алеї. Паркануся, заміню батарею і дивіться наступну серію. Поїдемо. Вроді тучки, кучки розвіяло, поїдемо. В Левади я вам ще зніму.
Ну, тут видно, що після поранення, видно по руці. Так, друзі, з цього місця, тільки в ту сторону, навпростець поїдемо на Леваду. Давайте. Всім пока-пока.